Вітаємо вас на нашій сторінці. От часто задають нам запитання, як доглядати за позолотою. Ну, тут відповідь я хочу так збити паралельно із родієм покриттям. В принципі, догляд однаковий і догляд однаковий і за е, загальний такий і за срібними виглядами, е, виробами. От е, ми в першу чергу маємо слідкувати за е, оцими факторами, які я назвав вище, е, коли розповідав про час служби позолоти, скільки часу вона може служити, при яких умовах. Оці фактори в першу чергу ми маємо якби слідкувати, вважати на вплив хімії, вважати на вплив сонячного проміння, надмірної вологості, також тертя, а вже паралельно слідкувати, доглядати в такий спосіб. От в першу чергу ми маємо не допустити, щоб вже вигляд наш виріб втратив. Це стосується зовнішнього вигляду, в першу чергу нашарувань от різних жирових, які відбуваються при контакті металу з нашим тілом. І, відповідно, ті шарування вони наскладуються на поверхню виробу. І коли їх дуже багато, їх вже вони тоді, от, умовно кажучи, нашаровуються, забиваються в глибини і їх неможливо відчистити. От, ну, ми рекомендуємо кожних десь два тижні, як в кого, раз в місяць хоча б замочувати виріб в спиртовому розчині на ніч або хоча б на кілька годин, і тоді проточною водою промивати, можливо, зубною щіточкою або м'ягеньким пензликом проходити їх можна мильним розчином після того, як в спирті замочили, пройти, прополоскати в протічній воді і висушити феном теплим повітрям. От, єдине, що слід зазначити, вироби, звичайно, освячені, оцю воду вже не умивати, не виливати в умивальники, а до неї відноситись як до води, яка використовувалась, бачите, для миття освячених речей. От, відповідно, виливати їх в таких місцях, де люди не ходять, де тварини не ходять. Я думаю, що кожен може собі сам вирішити, як правильно поступити, але такі моменти треба враховувати. Коли вже, наприклад, вигляд втратився, дуже сильно ми запустили, не доглядали за виробом, то тоді вже треба от якимось хімічними речовинами розщепляти оці забруднення і вже відчищувати виріб. От я б рекомендував мінімально, якщо не допомагає, щоб ну, такої сильної хімії не використовувати, тому що в нас можуть бути царапини, і оця хімія може впливати на срібло, яке появилось у царапинах. Тому на літру води, там нагріти її до тридцяти градусів, сорока, Столову ложку натертого мила можна розчинити в ній і попробувати мильним розчином, або, наприклад, там миючий засіб Гала Лимон, можна ще кілька капель, або Фейрі, він також ефективно гарно працює. Ну, небагато. І можна замочити, наприклад, на півтора-дві години, і також зубною щіткою або пензликом добре протерти і промити, прополоскати в теплій воді і висушити. Сушка обов'язково, тому що як би ми не мили, і наша навіть вода кранова, вона містить якісь речовини і просто буде на виробі замітні такі ну, плямки після висихання. Ми знаємо, як миємо вікна, після того ми їх маємо м'якою тканинкою протерти і прибрати оці всі сліди. От, якщо не допомагає, той же ж самий мильний розчин можна капнути кілька капель нашатирного, нашатирки, нашатирного спірту. От він в аптеках продається, тридцятипроцентний. Я думаю, що на літру води, ну, буквально капель там шість-вісім. Якщо не буде допомагати, можна трошки більше. Ну, слідкувати, бо <clears throat> є одна справа доглядати за виробами, коли вони повністю позолочені. Є інша, інший момент, коли вироби з відкритим сріблом, от часткове визолочення, як наші, наприклад, рамочки золочені, а серединка, де іконки, срібло, щоб не відбулося реакції відкритого срібла з, наприклад, з нашатирним спіртом. От, е, аміак, аміак, так, нашатирка. І е, от він чистить гарно, але відповідно і вступає в реакцію верхній шар срібла, і він швидко тоді може темніти. От, е, старатись так по мінімуму. Якщо не допомагає, можна ще один такий дієвий спосіб, також в теплу воду на літру води, такої ж температури тридцять-сорок градусів, можна з тридцять мілілітрів столового оцту дев'ятипроцентного додати, замочити виріб і також промити. От, є, звичайно, дуже багато е, от, такої хімії, яка продається, е, в інтернеті можна знайти по догляду за виробами. Ну, це відкрита така, е, ну, чисто така хімія спеціалізована, вона дуже гарно, швидко е, працює, знімає ці всі нальоти, е, швидко, просто, але відповідно вона може вступати в реакцію із сріблом. Відповідно, чим швидше воно роз'їдає оцей шар, тим швидше і метал насичується ним. Тут я би радив все-таки в домашніх умовах Спостерігати, слідкувати за своїм виробом, берегти його і, відповідно, не запуска-, не допускатись до того, щоб він, ну, сильно вже прямо так втрачав свій вигляд. От, е, такий момент е, ще на рахунок позолоти. Е, ми відмиваємо виріб, буває, що позолота вже довгий час служить і мікроцарапинки там обов'язково є. Як би ми навіть, коли в натуральних тканинах ходимо, все одно мікроцарапинки десь є і блиск втрачається. От для того, щоб поновити блиск, після того, як ми відмили, відмили виріб, білком яєчним натирають виріб і тоді м'якою тканинкою ніби розполіровують, розтирають. Оце, звідки береться оцей блиск? Це мікроцарапинки якраз затягуються оцією плівочкою, і воно ніби вирівнюється. Від того виходить блиск і, відповідно, такий своєрідний, ну, ефект. От, звичайно, коли протреться виріб, от люди ходять з позолотою багато років, в якихось місцях вона потерта, в якихось така як новенька, і мені видається, що це такий, ну, шарм і вигляд старовини. От ми ж не викидаємо там, ну, цінну для нас книжку, якщо вона вже трошки поносилась, видно, що ми її читали, користувалися нею. Так само на рахунок іконки, якщо там бортики десь протерлись, і, ну, прямо там чорнота не пішла така з срібла, воно просто собі протерлось. В якихось місцях, де по вушках там е, бігає ланцюжок або шнурок, воно протирається швидше. Нічого страшного, е, загальний вигляд зберігається. Вже коли повністю, ну, так сильно потерлось, то треба перепокривати. І ми маємо розуміти свідомо, коли ми купляємо позолочений виріб, він, ну, має поновлюватись позолота в ньому, тому що це не золото, це тоненький шар, і з часом він стреться. Е, от є такий е, мінус, коли, наприклад, людина е, починає шукати десь близько ювелірну майстерню, покрийте мені, і, відповідно, люди беруться, покривають, але коли отак воно в таких умовах, коли людина професійно не займається гальванікою, воно покрилось, але воно може бути недовговічно. І е, ви прослідкувати оцей момент, скільки вам шарів мікронів е, поклали, також не можете. І е, або звертайтесь до провірених людей, або звертайтесь е, до нас чи виробника, в кого ви там купляли виріб. Це буде завжди надійніше, тому що Ну, хіба що такий виробник попався, який, ну, воно там позолота не трималась, тоді треба надійного шукати. Ми даємо гарантію, наприклад, на позолоту рік, це рідко хто так дає, в більшості півроку, а взагалі в інтернеті, якщо ми виробників заглянемо, то ну, на позолоту на родій два місяці дають, і то при умові, якщо вони е, оглядають виріб і нема там механічних пошкоджень. От. А так, е, ну, короткий час. І е, рано чи пізно треба звертатись на поновлення позолоти. Це е, процес такий, е, якби, е, ну, від нього ніяк не можна нікуди діватись. Е, якщо, наприклад, не поновлювати позолоту, з часом е, виріб, ну це вже дуже багато років, він може перейти в розряд виробу просто з чорнінням. Борти, борти протираються, виступаючі місця, е, появляється чисте срібло, і люди так собі носять освячений виріб, вони не хочуть його міняти. От. Ну, от такі моменти. Слідуй, слідкуйте, доглядайте за виробом, це дуже важливо, щоб е, зовнішній вигляд був і е, ну, довше прослужив е, виріб. Дякую за увагу. Якщо є запитання, звертайтесь, будемо шукати відповіді. Дякую.
Благослови, душе моя, Господа.